Привіт! Цього разу хочу обговорити вартість життя в Талліні і Києві. Так би мовити, зробити таке порівняння, де трава зеленіша. За останні майже п'ять років, що я живу в Талліні, я була в Києві всього декілька разів. То ковід, то робота, то війна. І я почала відчувати, що я дійсно скучила за домом, за рідним містом. І почали з'являтися такі нотки: ох, може додому повернутися. Плюс, чесно кажучи, маю зізнатися, що я вже так змучилась від цього естонського холоду, від темряви взимку, від того, що влітку там пару місяців трошечки тепло, а потім знову ця зима, що мене все більше і більше починають відвідувати думки, чи не повернутися в мою гарну теплу Україну. Попри те, що в мене вже тут є і власне житло, і гарна робота, і друзі вже знайшлися, і естонці вже не такі холодні. Тож, якщо у вас з'являються подібні думки, давайте розбиратися, що і до чого. За основу свого порівняння я взяла онлайн-базу даних Numbeo. Це платформа, де реальні люди діляться своїми даними про вартість життя. Це зовсім не реклама платформи, просто так набагато зручніше. І цей ресурс досить корисний, якщо ви хочете подивитися вартість життя в будь-якій країні світу. Там досить актуальні дані, тому він також може бути вам корисним не тільки для порівняння Естонії чи України, якщо ви, наприклад, не плануєте вертатись назад в Україну, а хочете десь просто поїхати з Естонії. Але ви маєте розуміти, що дані ці, щоб потім нічого мені не казали, не писали і не тикали пальцем, що ці дані, вони середньостатистичні. Так, звісно, ми маємо пам'ятати, що хтось живе краще, що хтось живе гірше, і якщо на Numbeo написано, що середня зарплатня буде вам чотири тисячі євро, то це не означає, що ви приїдете і сходу вам дадуть чотири тисячі євро. Наприклад, забігаючи наперед, скажу, що в Талліні середня зарплатня за даними Numbeo тисяча шістсот євро. Так, воно приблизно так і є, але це не означає, що всі-всі тут отримують тисячу шістсот. Є люди, які отримують вісімсот, є, які отримують три. Тобто ви розумієте, це дійсно дані середні по палаті. Для своїх власних висновків я додала здорового глузду і свої знання про реальність, поділюся з вами теж. Важливо також розуміти, що середні дані, вони є важливими, тому що вони показують середній зріст, як живуть люди, як вони витрачають кошти і що скільки коштує. І для мене головне, щоб середній рівень життя по країні, по, по місту був приблизно однаковий. Якщо середня зарплатня сто євро, то майже всі мають заробляти сто євро і можуть собі купувати, власне, товарів на оці сто євро. Можливо, це буде звучати як якийсь комунізм трохи, але набагато приємніше жити в суспільстві, де більш-менш всі рівні, і ти не заглядаєш у рота, і тобі не заглядають, власне, у рота. І перше, звісно, що потрібно знати, це скільки необхідно грошей для того, щоб жити в певному місті. І так, на родину з чотирьох в Талліні потрібно буде дві тисячі дев'ятсот тридцять шість євро. Тобто з чотирьох це два дорослих і двоє дітей. В Києві на аналогічну родину з аналогічним рівнем комфорту потрібно буде тисяча шістсот сорок євро. Якщо ви одинак в Талліні або одиначка, то вам потрібно буде вісімсот шістдесят сім євро. В Києві ви можете обійтися за чотириста сімдесят одне євро. Але, важливе але тут, в цю суму не входить оренда або кредит на квартиру і також вартість власного авто. Мені видається, що за такі гроші можна мати нормальне, середньогарне життя, що в Талліні і в Києві. Так, не розкішне, але й не злиденне. Ви зможете мати більш-менш здорове харчування, цікаве дозвілля, купувати одяг за потреби, ну якісь такі буденні справи вирішувати. І оскільки ту суму не входить житло, скільки ж буде коштувати житло? Тобто наш наступний пункт – вартість житла. Якщо вірити даним Numbeo, то родина з двох дорослих і двох дітей в Талліні за оренду трьохкімнатної квартири має платити в середньому дев'ятсот сорок одне євро. Аналогічна родина в Києві буде платити п'ятсот сімдесят вісім євро. Оренда квартири одинаку чи одинадцять в Талліні буде коштувати шістсот сімдесят шість євро в середньому, це квартира з однією спальнею, а в Києві аналогічна квартира буде коштувати триста сімдесят одне євро. Сюди не входить комунальні. З досвіду про Таллін можу сказати, що так, можна знайти дешевше, ну і, звісно, можна знайти дорожче. В Києві я завжди жила в власному житлі, тому не, нічого такого не можу сказати про оренду. Якийсь час, коли я жила тут в Естонії, я здавала свою квартиру, але вже, на жаль, не пам'ятаю, скільки то було. Якщо ви сильно не погоджуєтесь, будь ласка, пишіть в коментарях, скільки дійсно коштує оренда квартир в Києві. Але мені видається, що наразі оренда квартир в Києві не дуже знизилась навіть попри війну, оскільки дуже багато внутрішніх переселенців і, чесно кажучи, я не знаю, яким чином вони мають працювати і заробляти оці кошти, щоб покривати таку високу вартість оренди. Є момент з калькуляцією кредитів на житло для тих, у кого не оренда, а кредит на житло. Але мені видається, що якщо ви берете квартиру з мінімальним внеском, це тобто там десять-двадцять відсотків вартості житла, то приблизно місячний платіж за кредитом буде аналогічний вартості оренди житла. Але тут також такий моментик, який треба розуміти, що для того, щоб десь взяти ті десять-двадцять відсотків на перший внесок, їх треба або накопичити, або щось продати, що вам залишилось від старших родичів у спадок. Ну, тобто це теж таке економічне питання, яке може стати болючим для багатьох родин. І третій пункт вартості нашого життя, який не входить в загальну суму коштів, озвучено раніше, це вартість власного авто. Я вважаю, що якщо ви родина з чотирьох, тобто у вас є малі діти, Малі – це до п'ятнадцяти років, це сто відсотків. То наявність авто – це не розкіш, це просто необхідність, тому що постійно треба то до лікаря, то до бабусі, то щось привезти, щось відвезти. І наявність власного авто досить значно полегшує життя в родині. Для порівняння я взяла новеньку Toyota Corolla, це як такий середньо гарний варіант, як і для родини з чотирьох, так і для одинака. Так от, Талліні Toyota Corolla стане в двадцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят євро, а в Києві аналогічна машинка буде коштувати двадцять дві тисячі двадцять євро. Тут знову ж таки, або ви накопичили на цю машину і вже її придбали, або щось продали, що дісталося вам від старших родичів у спадок, або ви взяли кредит. І в середньому для обох міст розмір платежу по кредиту буде приблизно двісті євро в місяць. Цікаво, до речі, що люди в Талліні і в Києві приблизно однаково розподіляють свої бюджети, то як вони їх витрачають. Майже тридцять відсотків свого бюджету, що таллінці, так і кияни, витрачають на продукти харчування. На транспорт кияни витрачають чотирнадцять відсотків свого бюджету, а таллінці дванадцять відсотків свого бюджету. Але тут треба зазначити, що це можна приміняти тільки для власників авто, тому що для таллінців громадський транспорт безкоштовно. А в Києві мають платити всі, незалежно мають вони машину чи ні, тож тут трохи нерівно розподіляється порівняння. На розваги таллінці витрачають на один відсоток більше, ніж кияни. Кияни витрачають шість і три відсотки, а таллінці витрачають сім і чотири відсотки свого бюджету. Ну і найбільша стаття витрат після харчування – це оренда квартир. Однаково для киян і таллінців. Таллінці витрачають приблизно двадцять два відсотки свого бюджету на оренду житла, а кияни приблизно двадцять п'ять відсотків. Тепер переходимо до самого цікавого. Чим платити за весь цей банкет? Тобто про дохід. Якщо вірити інформації з Numbeo, а у мене є всі підстави вірити Numbeo, тому що я була дуже-дуже здивована цього року, коли була в Києві, дізнавшись, що менеджер на виробництві, тобто це керівник середньої ланки, отримує п'ятсот доларів. Так от, середній дохід в Талліні після виплати всіх податків становить тисячу шістсот сімдесят євро, а в Києві аналогічно середній дохід становить чотириста сімдесят шість євро. Отже, якщо ви родина з чотирьох, в якій є двоє дорослих, в Талліні ви будете отримувати три тисячі триста євро приблизно, а в Києві ви будете отримувати приблизно дев'ятсот п'ятдесят євро за аналогічних умов. Отже, підсумок. На життя, оренду квартир і кредит на авто в Талліні в місяць вам буде потрібно приблизно чотири тисячі сімдесят сім євро. Ну і маючи дохід три тисячі триста сорок три євро, у вас є набагато більше шансів, ніж у киян, досягти отого гарного середнього рівня життя. А от киянам я трохи, мабуть, не позаздрю, тому що при доході в дев'ятсот п'ятдесят одне євро киянам не буде вистачати тисячі п'ятсот шістдесят п'ять євро для того, щоб досягти аналогічного рівня комфорту, який вважається нормальним середньостатистично по Європі.
Якщо ви одинак або одиначка в Талліні, то у вас взагалі все в шоколаді, тому що для середньостатистично гарного життя вам знадобиться тисяча шістсот сорок п'ять євро, і при середньому доході тисяча шістсот сімдесят євро у вас ще навіть залишиться двадцять шість євро на щось. А от одинаку або одиначці в Києві буде так само не солодко, як і парі, тому що не буде вистачати майже стільки, скільки він або вона заробляє. Тепер очевидно, чому так багато українців і українок ідуть в ай ті, де хоч більш-менш пристойна зарплата, за яку можна жити не злиденне життя, бо це насправді жахіття, коли ти йдеш в магазин і маєш кожен раз думати, що б таке взяти, щоб не вийти за рамки бюджету, або купувати одяг, не який подобається, а той, який ти можеш собі дозволити, і це може бути далеко не найкращий одяг, або ходити по всій ті кафешечки і облизуватись, заглядати комусь у рота. Це, я вважаю, просто жахливо. І тут виникає ще одне вкрай болюче питання. Зараз виїхало дуже багато українців. І за два роки війни по будь-яких країнах, де вони опинилися, вони вже встигли облаштуватися, знайти роботу, знайти більш-менш стабільне житло. Тобто ситуація дуже прекрасна. Так, далеко не всі в Талліні отримують тисячу шістсот євро. Так, всюди треба тяжко працювати, що в Києві, що в Талліні. Але я знаю на сто відсотків, що дуже багато людей в Талліні отримують більше тисячі євро. І особливо з тою навичкою виживати майже вдвоє менше грошей в Україні, люди в Естонії, в Талліні, заробляючи тисячу євро, мають дуже чудове і прекрасне солодке життя. Тим паче, що продукти харчування коштують так само однаково. Добре, окей, оренда може трошки дорожча, ну, треба пошукати. Одяг коштує іноді навіть дешевше тут в Естонії. А тепер саме питання, чи дійсно українці захочуть повертатися? І ось такий простенький аналіз, який, власне, може зробити будь-хто за пару хвилин. Шкода, дуже шкода, але відбиває бажання повертатись в Україну. Навіть працюючи в ай ті, навіть маючи зарплату удвічі, а іноді в три-п'ять разів більше, ніж середньостатистична зарплата одинака, все одно щось якось зупиняє. Не знаю, як закінчити це відео на позитивній ноті, але якщо відео було вам корисне, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо вам хочеться дізнаватися більше про життя в Естонії і, власне, в Талліні. Ну і попри все, гарного нам дня!